В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казочку «Кривенька качечка». Жили собі дід та баба. Сумно їм жилося, бо не було у них дітей. От якось і каже дід бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». Та й пішли. Бере баба грибок, бере другий, коли дивиться, а в кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. І каже баба дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід і каже: «Візьмімо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, а у неї ніжка переломлена. Вони її взяли обережненько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них в хаті прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Пішли вони до сусідів, питаються, а хто це був у нас? А ніхто нічого не знає. Другого дня вони знов пішли у ліс по гриби. Приходять додому, а у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці, і знову в хаті прибрано. Вони знов до сусідів, чи не бачили кого? Сусіди кажуть, бачили. Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали й думали, хто б це міг бути, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, давай зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули у піч. Воно там і згоріло.
Коли це дівчина повернулася з водою, вийшла в хату, побачила діда й бабу, та й зараз до гніздечка, а гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як свою дитину. А дівчина каже: я б до віку жила у вас, якби ви не спалили моє гніздечко та й не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять зостатися, а вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли ж летять каченят табунок, побачили її та й співають: Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному двірці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, вломила ніжку, то ви мене покинули, ви мене покинули. А вони скинули її по пір'їнці, а самі полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному двірці, на тесеному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, як вломила я ніжку, ви покинули мене, покинули. Коли летить третій табуночок і кличе її з собою. Тут дівчина обернулася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба зосталися самі собі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч вам, любі дітки, тихої вам ночі.